Привітаю. Зараз дійсно декілька заходів у нас відбувається. На жаль, вони одночасні, тому хочу засвідчити свою повагу до учасників за те, що ви з розумінням ставитеся до необхідності розвитку бібліотечної мережі в сучасних умовах з іншими підходами. Розумієте про те, що варто розглядати бібліотечні простори як мережа психоемоційного розвантаження. Чому? Бо ви маєте непогані адміністративні розташування своїх просторів, маєте навчених людей, які можуть якісно і системно збирати інформацію, актуалізувати інформацію. І ви достатньо відкриті для того, щоб активно співпрацювати з громадськими інституціями чи будь-якими організаціями, які можуть надавати певні послуги. І головне, що це безкоштовно. В більшості випадків ми розуміємо, що для того, щоб знайти формат сприяння нашому суспільству в психоемоційному розвантаженні, відновленні, нам потрібно використовувати будь-які ресурси, можливості. І бібліотечні простори унікальні для цього варіанти. І ви всі знаєте, що ми проваджуємо на території області проєкт «Бібліотеки для життя. Мережа психоемоційного розвантаження». І впевнений, що ми зможемо сформувати унікальний досвід для всієї України, як Сумська область, прифронтова територія, може сприяти максимально в цьому питанні. Щиро ще раз вітаю вас з подією. Вітаю з участю в тижнем ментального здоров'я. Ну, тримаємось разом, а я вимушений буду відключитися.